Пішли ще раз з музики, будь ласка. Інтермедійний! Отут виходить. Щас, щас, щас. От, коли ця музика та-та-та-та-та-та-та, уяви собі, що ти заходиш там здалеку, щоб я ніколи не штрихнув. Щоб я здалеку був, там піднімається інтермедійний, а твій хід йде з-за куліс. Та-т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 а. Там, та-та. От на це ти входиш. Могущественно входиш. Нет. Совсем другой походкой надо зайти. Совсем другой походкой. Тепер смотри, дивися, от в музиці прописані дуже гарні оцінки. От тра, па, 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 па. Никого нет.
Де ж ці нероби? Чи нема нікого, щоб стремена потримать, взять коня? Де Б'єндала?
Тут, сер.
Грубіо!
Тут, сер.
Ми тут, ми тут, ми тут, ми тут. Ви ледарі й йолопи.
Ми тут, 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 ми тут! Знаєш? Шльоп, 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 ледарі! Що ти там кажеш далі?
Ви йолопи, ви ледарі, йолопи безтямні.
Так.
Отак ви намагались прислужити.
Ледарі. От ви ледарі і йолопи безтямні, да? І от оцей стілець, якщо можна, зразу йолопи тра, дайте стілець йому, присядеш на стілець, да? Що треба? Треба зняти одяг, шляпу, цей берет. Розумієш? Отак ви мені прислуговуєте, так? Що я сам себе знімаю? Зрозумів?